Всім привіт! Так, друзі, знаходжуся я на сої. Коротше, це посіви наші пізні. Ну, на каналі відео там є. О, як ми сіяли цю сойку. Це вже у нас, ну, гарбуз не посходив. І ми вирішили все-таки посіяти сою, щоб не пересівати гарбузом. О, ну і що хочу сказати. Такі результати, ну, на мій погляд, класненькі. Дивіться, соя, ну, висота е, метр. Так, бобиків, ну, трошки нав'язала, я так скажу. Ну, дивіться, ось стебло. У нас тут по скільки? По три е, бобика. Ну, е, да, по три бобика і, по, можна сказати так, по три стручка. Е, в загальному все, так, якби, на мій погляд, класненько. Ну, якби не було. Але, дивіться. Коротше, благополучно десь гліфосат не взяв мені гарбуза. Ну і тепер я маю проблему. Ось такі у нас голонасінні гарбузики. І, коротше, їх трошки є по, по полі накидано. О, вирішив приїхати глянути, так як вже нас сою, бачите, повним ходом молотять. Е, особливо ті, хто раніше сіяв, то вже соя, як то кажуть, давним-давно е, дійшла. Ну, а хто пізніше сіяв, о, ну тут як в мене, бачите, така ось картина. Тут хтось, хтось або щось походило, наробило мені дорожок. Ну, коротше, є свої моменти. Це є такі проблеми, коли в селі сієш, то завжди якісь нюанси випливають. Буде якась велика рогата худоба походить. Ну, або ще якесь чудо. Ну, це вже таке. О, е, по засмічуваності. Ну, соя адекватна. Бур'яну, ну, є де-не-де, десь я пропустив. Але в загальному е, ручне оприскування адекватно справилось. У нас такі вітра зараз. Ну, але ось дивимось картину. Так, що ще хочу сказати. Сою я висівав рідше. Ну, норма висіву, так як та, що у нас біля дому ми сіяли раніше, там норма висіву була густіша. Тут трошки рідше.
І за рахунок того, що вона дуже висока, то є місця, тако повикладало. Ну, там то на, е, ну, вже в кінці там така є ямка з дороги, долинка, то там і соя завжди дуже така файна. О, ну і там як і соя, і пшениця, ну там все, коротше, якраз від дороги. Напевно, з дороги волога збігає, то там все файненько, але є друга проблема, що соя там весь час вилягає. О, ну а тут у нас бачимо ось проблему знов, є гарбузик. О, коротше, вже сою, так якби брав на зуб, можна сказати, можна вже запускати комбайн. Ну, але треба трошки почекати. О. Ну, а вже, по суті, воно так і вийде, бо зараз наші комбайни е, всі швидесенько обмолочують свої поля. Ну і виходить, що в найми поки ще не йдуть. Так як у нас біля дому соя вже раніше посіяна, також тоді вже можна молотити, то виходить, чекаємо комбайна. Ну і ще такий момент, що біля дому нам потрібно вже підготувати поле під нову культуру, а в нас так якби поле ще не обмолочене. Так, ну ось така, друзі, картина. Ну така картина. Коротше, буде їхати сюди комбайн, будемо швидесенько перед ним збирати гарбуз. Ну, варіантів немає. Є небагато його, але трошки є. Де-не-де місцями. Ще б головне, щоб комбайнери <laughs> ніяких претензій не це, що то не буду молотити, то ще щось, ну, бо то буде трошки неприємно. Ну, я не розраховував на те, що у нас гарбуз раундап його не спали. Ну, це теж такий момент. Він чи його припалив, чи що, я не знаю. Ну, але така зараз картина, друзі. Ну, соя тут практично готова. Ще, ще ось тут, а там, де зараз я стою, то я так бачу от стручечки. О, то ще от волога. О, ще бобики мнуться. Ну, я думаю, якраз який тиждень, та й думаю, та й можливо сюди комбайн зайде. Ну, було б добре, ну, побачимо. Так. Така, друзі, столяра соя. Що хочу сказати, непогана соя.
Тут непогано. Ну, цікаво буде, правда, по бункеру, що воно е, бункеру покаже, це дуже цікаво. Ну, але так, ну, на мій погляд, вона і висока. О, е, що цікаво, тут є десь від краю, от бачимо таке ось гілкування. Я не можу зрозуміти, чи то іначий сорт сої, яка гілкується, чи та сама соя просто мала десь більше собі місця і прогілкувалась. Хоча б на гілках, ось дивимось, бачимо, соя, гілочки, і на гілках ось повноцінна соя, все нормально. Ну, але така дрібненька трошки. Е, ще один важливий момент. О, зараз навіть в сусідів, бачите, комбайн не підібрав. Подивимося, яка в їх. Ну, в сусідів соя більша. Е, важливий момент. Ми тут ніякого добрива не давали. Ось, щоб ви розуміли, це в нас соя без добрив. Ну, якось так. Так, друзі. Ну, це соя наша, <clears throat> яка була така мега заросла. О, відео є на каналі, як ми неї кропили. Тут якраз трактор їздив, але дивіться. Ну що, соя файна в загальному. Файна. Бобиків також тут є, бачимо. По три стручечка, по, по... Так, дивлюсь на скидку, по три бобика. Десь по два. <clears throat> Густина. Друзі, густина тут більша. То явно видно. Но е, головний момент, який я замітив, тут соя нижча. От тут соя нижча. Ну, але, можливо, от так дивлюся, от між бобиками, бачите, менша відстань. Типа зав'язки менша відстань. О, ну, але, але. В загальному також картина. Соя чистесенька. О, але, ну, нижче. Нижче це однозначно. Зараз я обійду діляночку з другої сторони. Подивимося, що там зверху робиться. Ну, отак, дивіться, ну тут та якби є трошки. То є трошки. Будемо дивитися, що то воно буде. Ну, вже тут, цю то вже треба молотити. Так, друзі, зайшов я на другу сторону нашої діляночки. Ну і що я хочу сказати? <laughs> Порівняно з тією пізнішою сої, то ця така набагато нижча. Ну і мені таке відчуття, що тут буде так слабенько по бобиках. Ну, по намолоту маю на увазі.
Тепер виникає думка, о, чи все-таки залежить густина посіву, наскільки вона впливає на майбутній урожай. Бо сама по собі так дивишся, соя вроді би й непогана. І стояла от вона, і дивіться, от позакладала стручечків, ну та якби й непогано. О. Але, можливо, за рахунок густини їй не хватало е, сили росту, і вона от місцями така, ну, дуже низесенька. О, є деякі такі місця окремі, що така трошки більша. Ну, е, може скажете, ну, тобто ти такий господар, то у тебе така соя. О, е, ні. <laughs> Зараз я <clears throat> повернуся і покажу вам другу діляночку. Ну, це не моя, сусідська, але от також, бачите, е, соя низенька. Ну, як, де-не-де вища, де-не-де нижча. І також, от, якщо звернути увагу, густина посіву то вже така велика. Розкладка насіння, насіння багато. Це вже є над чим задуматись. О, тому що я дивлюся і туди далі, та сама історія. О, ну тут є над чим задуматись, виходить. О, бачите, комбайн їхав, потоптав поле трошки. <laughs> Втрати. Тут до краю, тут навіть ще густіше. Так і видно, що неї вітер виложив. О. Ну, в загальному подивимося, що воно буде по намолоту. Соя вже в нас та якби дійшла. О. Ну, бобики маленькі, то я бачу, що бобики такі. Ну, хоча б помиляюсь, не, не такі вони маленькі, як я думав. Нормальні бобики. О. Ну, а тут вже таке питання, тут вже треба чекати комбайна. Коли вже доїде комбайн, ось тоді можна буде вже щось та й, і, як то кажуть, рахувати і дивитися, що в нас у загальному вийде. О, який і намолот, і тому подібне. Так як комбайни скрізь по кругу молотять, о, бачимо там далеченько Лексіон, ну, це фермерське господарство. О, ну а е, ті комбайни, за які я казав, вони зараз на своїх полях. Всі хочуть швиденько змолотити, поки погода, о, бо потрібно і багато хто після сої сіють пшеничку, щоб зразу сіяти пшеницю. Ну, якось так воно виходить. О, ну тут цікаво, дуже тут цікаво, дивіться. <clears throat> Е, сама рослинка, ну низенька, сантиметрів е, сорок-п'ятдесят має, але дивіться, чотири стручечка, ну чотири-три стручечка позакладала. О, навіть тут якась гілочка маленька була. І між самими стручками, ну, дуже таке е, коротеньке відстань бачимо тут. По, ну, а хоча б, ну, низенько, ось тут таке місце дуже низеньке. Сюди далі трошки вище. Ну, хоча б потенціал, я так рахую, мав би бути нормальний, дивіться. Ось ця і гілкування, і бобики, ну, коротше. Коротше, соя тут таке. <clears throat> Тут така культура. В нашому регіоні зараз вона нас досить класно виручає з фінансової точки зору, тому що, ну, най, найкраще о, можна було заробити на сої за останні роки. Ну, зараз, правда, пшеничка так в ціні, то вже, ну, і на пшеничці можна щось трошки та й заробити. Ну, а так, в загальному, то е- картина така була, що для людей краще посіяти на полях сою, тому у нас та і сої скрізь. І, ну, трошки більше можна заробити.